Глава 5. Всякий, хто вірує, що Ісус є Христос, від Бога народжений, і кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. Що ми любимо дітей Божих, пізнаємо із того, коли любимо Бога і дотримуємось заповідей Його. Бо це є любов до Бога, щоб ми дотримувались заповідей Його, і заповіді Його не тяжкі, бо всякий народжений від Бога перемагає світ, і ця перемога, що перемогла світ, віра наша. Хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий? Цей є Ісус Христос, який прийшов водою і кров'ю і духом, не водою тільки, але водою і кров'ю, і Дух свідчить про нього, бо Дух є істина. Бо троє свідчать на небі – Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє єдине, і троє свідчать на землі – Дух, вода і кров, і ці троє про єдине. Якщо ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже більше, бо це є свідчення Боже, яким Бог свідчив про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, має свідчення в собі самому. Хто не вірує Богові, той робить його неправдомовцем, бо не вірує в свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. Свідчення це полягає в тому, що Бог дарував нам життя вічне, і це життя у Сині Його. Хто має Сина Божого, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Це написав я вам, що віруєте в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне. І ось яке дерзновення ми маємо до Нього, що коли просимо чого згідно волі Його, Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас в усьому, чого б ми не просили, знаємо і те, що чого просимо, одержуємо від Нього. Коли хто бачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, то нехай молиться, і Бог дасть йому життя, тобто тому, хто грішить гріхом не на смерть. Є гріх на смерть. Не про це й кажу, щоб він молився. Всяка неправда є гріх, але є гріх не на смерть.
Ми знаємо, що всякий народжений від Бога не грішить, але народжений від Бога береже себе, і лукавий не торкається його. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Знаємо також, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істинного і щоб були в істинному Сині Його Ісусі Христі. Цей є істинний Бог і життя вічне. Діти, бережіть себе від ідолів. Амінь.